Як і в обласному центрі, на Миколаївщині також добігає кінця опалювальний період. Попри російські обстріли, регіон пройшов зиму краще, ніж прогнозувалося. Про це розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі національного телемарафону. Як вдалося забезпечити стабільне теплопостачання та які плани на підготовку до наступного сезону, дивіться далі.
Миколаївщина готується до наступного опалювального сезону. Підготовку розпочали ще 2 місяці тому. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Є амбітні плани, які затверджені прем'єр-міністром, Міністерством відновлення. І ми працюємо з міжнародними донорами по енергонезалежності регіону. Ми вже зробили перші кроки, і деякий відсоток, не буду казати, ми вже це зробили. Це, мабуть, теж допомогло нам пройти краще цей опалювальний сезон. Я маю плани, скажімо так, щоб на наступний сезон ми ще безпечніше в нього зайшли і вже не так залежали від обстрілів росіян.
Попри активізацію російських обстрілів у лютому, область пройшла цю зиму краще, ніж прогнозували. Це стало можливим завдяки злагодженій роботі енергетиків і комунальників, зазначає Віталій Кім.
Ціллю були наша ТЕЦ та наші об'єкти критичної інфраструктури. Вони навіть влучали, і завдяки енергетикам нашим вдалося відновити за добу теплопостачання. На зараз можу казати, що трохи вони збавили темп через те, що опалювальний сезон підходить до свого завершення і обстріли зменшились.
Попри російські удари, енергетики оперативно відновлювали теплопостачання.
Ми вже готувалися всі, держава, і місцева влада, і територіальні громади до цього. І ми очікували, що ворог буде обстрілювати, тому були зроблені там кроки і по когенерації, і по резервному живленню, і по резервам, які нам були потрібні. Ну, на щастя, так обійшлося.
Якщо середня добова температура 3 дні поспіль перевищує 8 градусів, опалювальний сезон офіційно завершується. У разі збереження такої погоди сьогодні буде останній день централізованої подачі тепла до житлових багатоповерхівок. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».